Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Ну що, новий рік в мене починається нестандартно, я маю знову нову квіточку, і вона, як ви бачите, для мене, е, скажімо так, незвична. Це орхідея Пафілопіділум. Можу трошечки помилятися в цих <laughs> багато букв в назві. Або паф, або венерин башмачок, ще називають цю орхідею. Давайте знайомитися поближче. Орхідею мені цю подарували. Я, знаєте, була трохи готова щось змінити, щось додати. Ось я придбала собі шилеріану в подарунок. А це зовсім неочікувано мені подарили таку орхідею. Дивлюся на неї зараз і <laughs> навіть не знаю, що з нею робити. Дивлюся, квітонос із точки росту. Для пафів це нормально, вони так і квітнуть. А знаєте, ще хто має ось це сприйняття тільки через фаленопсиси, що це все закрита точка росту, все, чекайте діток. Посаджена вона в кору, горщик в неї не прозорий, тут ще якісь є камінчики. Нарахувала я дві діточки від основної рослини. Не знаю, так от дивлюся, дивлюся. Листочки гарні, такі незвичні, в плямку. Ну, так гарна орхідея. Давайте дивитися, що тут біля квіточки. А біля квіточки, як ви бачите, що борошнистий червець. Я сьогодні цю посилку отримала, одразу її розпакувала, поки дитина спала, впихнула її на підвіконня, ну, бо мені особливо нема куди ставити квіти. Зараз я її одразу протравлю орхі-, орхідею інсектицидом в спреї Доктор Хелп. Дуже гарно мені допомагає. Купувала десь якісь лавки, просто йшла, бачу лава з квітами, зайшла, купила оцей спрей і все, в мене такий ще є фунгіцид від цієї фірми. Зараз я зніму велику квіточку, яка розкрита, і протравлю цю орхідейку, і бутони, і всі в пазухах. Ну, в пазухах я не бачу, але все одно зараз я протравлю всю цю квітку і протравлю всі на підвіконні. І, звісно, що протру підвіконня, щоб воно було чисте. Хоча тут вона постояла буквально дві-три години на підвіконні, але ж ви знаєте, що ці білі нам не товариші можуть дуже швиденько пересісти і на інші орхідеї. Мені не потрібно, щоб всі мої орхідеї хворіли. Тому зараз я одразу всіх оброблю в профілактичних цілях. І так, Що я думаю робити з цією орхідеєю? Погуглила, що це орхідея Пінокіо. І ось думаю тепер, що треба її, напевно, вилікувати від борошнистого червеця. І, напевно, відсотків дев'яносто, а може дев'яносто п'ять, я її в себе не залишу. Ось чомусь в мене зовсім не лежить душа до цієї орхідеї. Я вдячна людині, яка це зробила для мене, подарувала. Мені, звісно, приємно. І, чесно кажучи, мені хотілося щось інше спробувати, окрім фаленопсисів. Але, напевно, ні. Ось все-таки це зовсім не моє. І місця нема, щоб просто так поставити, щоб вона стояла собі, росла. Ну, бо в мене дуже мало вільного місця. Кимось жертвувати з фаленопсисів я не хочу. А ось пафік. Подивіться на оце створіння. Оце борошнистий червець, що навіть не підозрює, що через якусь хвилинку він вже не буде жити. Ой, як я це люблю. Але нічого, зараз все зробимо, протравимо, взагалі нема ніякої паніки, нічого. Це такі дрібниці взагалі. Раніше я так лякалася оцих всіх живностей в квітах. Нічого, зараз все буде класно. Зараз поснімаю їх і протравлю. Пішла я лікувати свої квіти, обробляти інсектицидом. Я вам вдячна за увагу. Напишіть мені, будь ласка, що мені робити з цією орхідеєю, як вона взагалі в догляді, як поливати, як присаджувати. Можливо, мені це знадобиться, якщо я передумаю. І що б ви зробили на моєму місці, теж пишіть. Я вам вдячна за увагу. Всім гарного і тихого вечора. До зустрічі на моєму каналі.